Простір. Залишитись у грудні зі світом один на один, зі словами, думками, зниканням, минанням годин, снігопадів, будинків, зупинок, дерев, ліхтарів, де весь улюблений простір з тобою прозоро старів, непомітно малішав, марнів, позбувався прикрас, від усього лишаючи меморіальний анфас. Він, єдиний, здавалось, бездушний, курив у рукав, у любові прилюдно не клявся і не дорікав, тих терпів, тих напів, і ледь-ледь дослухався до цих, до володарів бірж, пароплавів, заводів і цифр. У бешкетнім кашкеті на очі твердий козирок, ще учора худющий гульвіса, школяр фрейрок. Десь далеко лишились та мода, той гонор, та фальш, непомітно урвався юнацтво гарячий асфальт. Грає м'язами. Надбаний індустріальний пейзаж, дорогий, остогидлий, убивчий, клепаючий стаж, це ще ти на тім знімку дочасно пожовклім, ще ти? Їдко осінь питала в недовгім вбранні марноти, у померклому світлі той світ многотрудний затих. Зависає в безмовності чарка, здійнята за тих, хто пройшов свої грудні, надихані в довгі рази, крапель щирої крові і поту додав до сльози. Сам на сам із гіркою і солодкою вже сам на сам, не образом свічки твої світять, горять образам. Відкидаєте світло, то тіні, то світло тіней, на всі 100 золотих, найдорожчих з мільярда людей. І до спогадів тягне, і не тягнеться час крижаний, що ганяв себе тебе світом, гукаючи наздожени. Станеш, вклякнеш відчужений, сірий на сірим, аж ось серед грудня у просторі, де сам один, почалось. Перше диво любові, горіхи, гріхи і синці. Вперше небом летять журавлі до синиці в руці. Що ж так мулька душі твоєї, що так тривожно болить, наче грубшу за інших в ній доля вимотує нить? Мовби відповідь, серце у простір зорить, ніби аж не рахує набутків і не помічає пропаж.